Столики, за якими ніхто не обідає, іграшки, якими ніхто не грається, та тиша замість гомону відвідувачів. Єдиним, хто навідується до цього закладу щодня, лишався його співвласник Андрій Базилюк. Говорить, колись це місце було наповнене життям. Грудень 2022-го. Черкасці зібралися, аби разом переглянути трансляцію фіналу чемпіонату світу із футболу. Андрій Базилюк розповідає, саме для таких подій і був створений заклад.
Це взагалі вечірній нічний заклад. Він знаходиться в центрі міста розташований. Він зручний був тим, що люди, наприклад, в п'ятницю, суботу або кожен вечір могли приходити після роботи, там, після 8, там, 9 годин вечора і спокійно собі там бути до 12 до часу.
Пригадує, заклад відкрився 24 лютого 2017-го, а через 5 років, у день, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, став волонтерським штабом.
У нас персонал приготував на 9 ранку сюди стіл, накрив їжу. Половина прийшла, половина не прийшла, бо 24 лютого початок війни. Тут приміщення, ну, як в форматі закладу громадського харчування не працювало. Тут був, скажімо так, стихійний волонтерський штаб. Тут просто було все розібрано і тут плели сітки.
Звичну роботу закладу, говорить, відновили через декілька місяців, а через 3 роки припинили діяльність.
Ще перший рік, ще десь половина 22-го або кінець 22-го, ще більш-менш якось воно там трималося. А далі вже, тим більше питання пов'язані з мобілізацією, потім почалися такі жорсткі, і це дуже впливає на громадське харчування. Відсутність людей, відсутність гостей, відсутність чоловіків і відсутність, відповідно, тому, кому робити. Тобто нема для кого робити і нема кому робити. Енергоносії, які зараз підвищилися, ну, спочатку, допустимо, якщо взяти, наприклад, до початку війни і зараз, так це реально в рази.
А останнім цвяхом у домовину свого бізнесу чоловік назвав підвищення податків.
Коли почалася війна, зробили як? Ви можете не платити, наприклад, єдиний, да, там. Але ми все одно сплачуємо. Зараз поставили питання таким чином, що хочеш ти, не хочеш, ти повинен платити. Плюс ти маєш платити ще більше до того всього. Плюс ти маєш все це утримувати при зменшенні попиту, при збільшенні навантаження податкового, при збільшенні навантаження стосовно цих енергоресурсів всіх. Коли ти вже, ну, урізав там всі витрати, все ще, і тут на тобі податки, а ти все одно стоїш там, і ти не бачиш тому кінця і краю, ну це і виникає, не виникають, а призводить до <laughs> рішення припиняти і зачинятися.
Аби дізнатися, скільки ФОПів було закрито на Черкащині впродовж перших 2 місяців цього року, 21 лютого ми звернулися із інформаційним запитом до Головного управління податкової служби в області. Отримали таку відповідь. Відомості про державну реєстрацію та її припинення ФОПами здійснюються держателем Єдиного державного реєстру Міністерством юстиції України. А відтак є інформацію із обмеженим доступом. У 2024 році кількість закритих ФОПів в Україні становила 200 тисяч. Це на 32% більше, ніж у 2023-му, розповідає доктор економічних наук, фінансовий аналітик системи аналізу ринків «YouControl» Роман Корнилюк.
Незважаючи на достатньо високий рівень закриття, Реєстрації відкриття нових ФОПів було достатньо високим. Можна сказати, що на кожних два закритих ФОПа в 2024 році припадало три відкритих.
Від початку цього року в Україні припинило діяльність 87 тисяч підприємців. Більшість із них, а це 64%, закрилося у січні. В порівнянні з груднем 2024-го цей показник зріс майже втричі. Такий стрибок, як вважає аналітик, пов'язаний із тимчасовими проблемами із роботою Єдиного державного реєстру.
Були проблеми в роботі реєстрів, починаючи з кінця грудня. Тому частина цих закриттів, які офіційно прийшлися начебто на січень, це були ще закриття ті, які 2024 року.
Також серед причин зростання закритих ФОПів аналітик називає загальну ситуацію в країні, яка не сприяє веденню бізнесу, мобілізаційні процеси, міграцію та економічну політику.
Були ще певні пільгові моменти введені, що ФОПи можна було не спішити закривати, навіть якщо там не було оборотів. Однак з 1 січня цього року ми знаємо, що тепер сплата ЄСВ є обов'язковою для ФОПів, незважаючи на те, чи є по них оборот, чи виручка, чи немає. Відтак зараз ті ФОПи, які де-факто не працюють, отримали стимул закритися. Хоча 2 роки могли цього особливо не робити. Досвід воєн свідчить, що будь-яка війна або кризова ситуація, вона посилює роль тіньового сектору. Це нормальний природній процес.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.